Давайте поговоримо про одну історію. Можливо, вона вам знайома. Історія Арона Ралстона. Уявіть собі, скелелазання в каньйоні Блю-Джон в Юті. І раптом гігантський валун зсувається просто під ногами. Він падає, і цей камінь притискає його праву руку до стіни каньйону. Знаєте, цей випадок – це просто ідеальна, хоч і жахлива, відправна точка, щоб розібратися в одній з найпотужніших психологічних сил – у мотивації.
І ось він, у пастці. Але знаєте, що було найгіршим? Він нікому, абсолютно нікому не сказав, куди саме йде. Уявляєте, повна абсолютна самотність і невизначеність посеред цього величезного байдужого каньйону.
І ось тут ключова деталь. Його права рука, вона була намертво, просто намертво притиснута до стіни валуном, що важив понад триста п'ятдесят кілограмів. Жодного шансу поворухнутися. Взагалі, ніякої можливості звільнитися. Це, ну, це повне тотальне відчуття безвиході.
І в такому стані він провів п'ять днів. Тільки вдумайтеся, п'ять довгих днів. І всі ці дні він відчайдушно намагався зрушити той валун, відколоти хоч шматочок, та все було марно. Це ж важко навіть уявити, правда? П'ять днів сам на сам зі своїм відчаєм.
І от, коли ці п'ять днів минули, у нього закінчилося все – і їжа, і вода. Зовсім. Він дійшов до того, що почав пити власну сечу і записувати прощальні відео для рідних. Ну, здавалося, що це вже точно кінець.
Але потім щось сталося, щось змінилося. Ралстону наснився сон. Він побачив себе, але не там, у каньйоні, а в майбутньому. Він був батьком і бавився зі своїм маленьким сином. І саме це видіння, цей образ, він запалив у ньому просто непереборну, шалену волю до життя.
І ось це підводить нас до головного питання, чи не так? Що ж це за така сила, що може змусити людину зробити немислиме? Бо те, що зробив Ралстон, це немислимо. Він зламав собі кістки руки, а потім тупим кишеньковим ножем відрізав її, щоб звільнитися. От що це таке. Це і є сила мотивації.
Якщо говорити просто, то мотивація – це, по суті, потреба або бажання щось зробити. Це може бути будь-що – біологічна потреба, як от голод, чи соціальна, чи емоційна. І знаєте, неважливо, про що йдеться. Чи то про те, щоб приготувати вечерю, чи вступити до університету, чи, як у цьому випадку, ампутувати власну руку. Саме мотивація змушує нас діяти.
Ну що ж, давайте розбиратися глибше. Психологи, як правило, дивляться на мотивацію через чотири основні теорії. Варто сказати, що жодна з них не є ідеальною сама по собі. Але от якщо взяти їх разом, вони справді допомагають зрозуміти, що ж нами керує.
Отже, що це за теорії? Це теорія інстинктів, теорія зниження потягу, теорія оптимального збудження і, звісно ж, знаменита ієрархія потреб Маслоу. Коротко про першу. Теорія інстинктів, яка йде від еволюції, каже, що нами керують вроджені інстинкти, ну, наприклад, як лосось пливе на нерест. Але, чесно кажучи, ця теорія набагато краще пояснює поведінку тварин, ніж складні людські вчинки. Тому давайте зосередимось на трьох інших. Вони дають нам набагато глибше розуміння.
Почнемо з теорії зниження потягу. Звучить складно, але насправді все просто. Ідея така: будь-яка фізіологічна потреба створює в нас напружений стан, такий собі внутрішній дискомфорт або потяг. І цей потяг змушує нас задоволити потребу. Скажімо, потреба в їжі створює голод, і вся наша поведінка спрямована на те, щоб поїсти і повернути тілу баланс. Цей баланс ще називають гомеостазом.
Але ж погодьтеся, ми не завжди прагнемо до абсолютного спокою. І тут на сцену виходить теорія оптимального збудження. Вона каже, що ми насправді мотивовані підтримувати певний, комфортний для нас рівень збудження. Тобто ми уникаємо і нудьги, і надмірного стресу. Скажімо, після цілого дня навчання може захотітися піти на вечірку для стимуляції. Але якщо ця вечірка стає аж занадто гучною і хаотичною, з'являється бажання піти додому в тишу.
І, звісно ж, куди без неї піраміда Маслоу. Вона чудово ілюструє, що не всі потреби однакові. Ідея в тому, що спочатку треба задоволити базові речі – фізіологічні потреби, потребу в безпеці, і тільки потім ми починаємо думати про любов, повагу, самореалізацію. І, хоча, треба сказати, сучасні дослідження не завжди підтверджують таку вже й сувору ієрархію, сама ідея залишається дуже впливовою.
Гаразд, теорії – це добре, але незалежно від них більшість психологів сходяться на думці, що існують три великі фундаментальні мотиватори, такі, що керують майже всіма нами.
Що це за трійця? Секс, голод і потреба в приналежності. Все логічно. Сексуальна мотивація для виживання нашого виду, голод для виживання конкретної людини. А потреба належати до спільноти, вона допомагає нам виживати в групах, що теж критично важливо.
І от з цих трьох голод, мабуть, найсильніший, найнагальніший. Ну, подумайте самі, секс не є життєво необхідним для однієї людини. А от без їжі ми просто не виживемо. Тому й не дивно, що бажання отримати їжу – це одна з наших найпотужніших мотивацій. А наскільки потужним є голод, це дуже яскраво продемонстрував один знаменитий експеримент – Міннесотський експеримент з голодуванням. Його проводили ще за часів Другої світової. Взяли тридцять шість здорових чоловіків-добровольців. Спочатку вони харчувалися як зазвичай, потім їхню калорійність урізали вдвічі на цілих шість місяців, а потім уже поступово повертали до норми.
І от психологічні наслідки, які тут показані, вони були просто вражаючими. Чоловіки стали буквально одержимими їжею. Вони мріяли про неї, постійно говорили про неї, читали кулінарні книги. І водночас вони втратили інтерес до всього іншого. До сексу, до спілкування, навіть до жартів. Стали дратівливими, тривожними, багато хто впав у депресію.
І знаєте, цей експеримент показав ще одну важливу річ – як задоволення однієї потреби тягне за собою іншу. Чоловіки почали ізолюватися, віддалятися один від одного. Тобто, коли їхня базова потреба в їжі не задовільнялася, їхня потреба в приналежності, в соціальних зв'язках теж почала згасати. Це лише підкреслює, наскільки ж ми все-таки соціальні істоти.
І це логічно, якщо подивитися з еволюційної точки зору. Соціальні зв'язки, життя в групі – це те, що допомогло нам вижити. Спільні ресурси, спільний захист, підтримка – це наша суперсила, наша перевага. І саме тому біль від соціального виключення, його ще називають остракізмом, є таким нестерпним. Не дивно, що в багатьох культурах саме ізоляція використовується як найсуворіше покарання.
Ну що ж, а тепер давайте повернемося до нашої історії, до Арона Ралстона, і подивимося на те, що з ним сталося через призму всього, що ми щойно обговорили. Як усі ці сили мотивації спрацювали в його конкретному, екстремальному випадку.
І ось тут ключовий момент. У випадку Ралстона зійшовся, можна сказати, ідеальний шторм мотиваторів. По-перше, теорія зниження потягу. Його тіло буквально кричало від голоду та спраги. По-друге, теорія оптимального збудження. Він, очевидно, був людиною, яка шукає ризику з високим порогом збудження. І, мабуть, найголовніше – піраміда Маслоу. Його видіння майбутньої сім'ї, сина, воно активувало найвищу потребу – потребу в любові та приналежності.
І це просто блискуче ілюструє головний висновок. Ралстон, свідомо чи ні, використав найпотужніші психологічні сили, які в нас є – потреба вижити і потреба належати до спільноти, до сім'ї. Саме цей коктейль запалив у ньому волю до життя і дозволив зробити абсолютно неймовірне.
Тож ніколи, ніколи не варто недооцінювати силу мотивації. Якщо її зрозуміти, якщо її правильно використати, можна досягти, ну, практично всього. І вся ця історія змушує замислитися. Чи не так? Яке ж таке видіння, яка така мета здатна рухати людиною настільки, щоб вона долала, здавалося б, неможливе?